Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка дешеві китайські смарт-ваги. Це підлогові ваги, які можуть вимірювати рівень жиру і купу інших параметрів. Посилання на них залишу в описі. Прийшли в стандартній картонній коробці. В комплекті дві батарейки, ваги та інструкція китайською і англійською. Платформа зроблена з загартованого скла. Її розміри двадцять шість на двадцять шість сантиметрів. Розміри дисплея сім на три сантиметри. Ваги мають гумові ніжки. Дві батарейки три А встановлюються у відсік знизу. Дисплей чорний з білими цифрами. Крім ваги, на ньому показується температура повітря і рівень заряду батарейок. Вони вмикаються автоматично при розміщенні на них ваги і вимикаються через двадцять секунд бездіяльності. Ці ваги можуть підключатися до смартфона через Bluetooth за допомогою спеціального застосунку. Щоб його скачати, треба відсканувати кю ар-код або знайти його по назві. Код сканувати краще на англійській стороні інструкції, на китайській стороні і застосунок буде китайською. Потрапляємо на сайт і обираємо «Скачати з Google Play або App Store». І встановлюємо. Після реєстрації придумуємо нік, обираємо стать, вік і зріст. Далі натискаємо на кнопку «Додати пристрій». Для цього треба стати на ваги, щоб вони ввімкнулись і дозволити застосунку використовувати Bluetooth. Натискаємо Bind і вводимо ім'я пристрою. Тепер в застосунку буде відображатися вага, індекс маси тіла, рівень підшкірного жиру тощо. Всі параметри перераховувати не буду, їх можна подивитися за посиланнями в описі. Як це працює? На вагах є металеві електроди, через які проходить струм, і ваги по опору якось визначають всі ці параметри.
Тому ставати на них треба босяка. Можливо, в нормальних смарт-вагах це дійсно так, а в дешевих китайських я стаю на них в шкарпетках і нічого особливо не змінюється. Думаю, насправді ніякого спротиву вони не вимірюють, а розраховують ці показники, виходячи з ваги, зросту, статі і віку, які ви вказували у застосунку. Ось, наприклад, як можна розрахувати рівень жиру по цим показникам. І як бачите, результат не сильно відрізняється від показань на вагах. Але це не відміняє корисності приладу. Вони все ж показують всі ці параметри, тільки роблять це не тим способом, що заявлений виробником. В застосунку також можна відстежувати динаміку зміни ваги і ділитися результатами з друзями. Якщо відео було корисним, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!